Дорогі дітки, сьогодні я вам прочитаю книжечку, отаку родинні казки. "Криниця над потоком" називається казочка про любов до рідної землі. То було так давно, що діди лік рокам позагубили. Ще цим шляхом чумаки через Кам'янець і Студеницю в Крим по сіль ходили. Жило тоді в слобідці Кульчієвецькій двоє малих сиротят – Іван і Марійка. Хто знає, звідкіль прибилися. Літом хазяйську худобу пасли, зимою по хлівах з худобою перебивалися, а люди сяк-так годували, не гинути ж сиротам. Але хата чужа чужиниця, не своя. Тільки при криничці над шляхом діти почували себе як удома, стала вона хатою рідною для них. Пливли роки, як вода у мукші. У злиднях і біді зросла Марійка, як калина, а Іванко, як дубок. Полюбилися, стали на рушник, другим рушником руки навіки зв'язали, побралися. Жили по чужих коморах, годили усім підряд. Вже й синок знайшовся, і його Іванком охрестили. Задумали молодята господарями стати, всяку таку хатинку зліпити. Але де? Треба землі, бодай кілька кроків, а придбати. Вирішили, що навесні піде Іван з чумаками в Крим по сіль, щось заробить, а за кілька літ і придбають шматочок косогору. Проводила Марійка Іванка аж до джерельця, прощатися стали. А з неба чутно: кру, кру, кру. Втерла сльози Марія та й каже чоловікові: «Іди з Богом, Іване, а як почуєш, що з неба веселики-журавлики кру-кру кажуть, то знай, що це я з дитиною собі чутку подаю, що чекаємо ми тебе». Надійшла валка, попросився Іван в отамана чумацького, пішов з ними. Все було добре, щасливо до Криму дійшли, щасливо солі придбали. Як верталися, то сталася лиха пригодонька серед дикого поля. Налетіли татари, валку розбили, людей пов'язали, продали турецькому купцеві цих чумаків. Прикував господар хлопців до лавок на галері, аби веслували. З ланцюгів відпускала лише смерть. Вже й літа погубили, вже й забули, хто звідкіль, як хто називається. Але був над морем ясний день. А там надлетів вихор, нагнав чорні хмари, підняв хвилі, як гори. Всі з життям прощаються і смерті раді галерники. Враз почулося: кру, кру, кру. На галеру упав журавель. І згадалося все галерникові. Та це ж Марія чутку подає, що з дитиною чекає. Жити треба, жити! І закричав Іван: «Розкуй нас, господаре, то врятуємо тобі життя й галеру». Відкрив колодки турок, звільнив від ланцюгів руки й ноги. Від того Іванового кличу прийшли люди до пам'яті і вихор побороли.
Довго несло галеру, а там на мілину кинуло, і затишок настав. Дивляться людоньки, аж вони при самісінькому березі, а турок наказує знову їх до весел колодками закріпляти. Кинулися хлопці, і господаря, і наглядачі веслами побили, у море скинули. Самі ж до берега припливли. До битого шляху лиш Іван добрався, упросив чумаків, аби з собою взяли. Змилувалися над калікою, зжалилися. І знову сталося те з Іваном, як було колись. Надлетіла татарська юрба, чумаків побрали, а нещасного невільника вогнем осліпили, все одно ніхто не купить. Як іде на вік, знаходиться лік, серед шляху степового купці підібрали. Дозволили сліпому воза триматися. Ішов і не знав куди, доки до Поділля допитався, ще роки минули. От вже Кам'янець позаду, от-от слобідка Кульчієвецька. Напевно, Марія з сином при криничці чекає. Чує сліпець, що вечір наступає. А тут і вода забриніла. Пробрався до джерельця. На світанку Іван почув свій голос, але молодий, той самий, яким з жінкою прощався. А хтось говорив: «Будь здорова, жінко моя, піду з чумаками сіль возити, а ти чекай мене, зароблю грошей, то зліпимо хатину для сина. Може, ще й татка в Криму здибаю». І закричав сліпець: «Сину, не йди в чужину, свою землю бережи».